Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних Людей. Сьогодні хотів би поговорити про подвійні стандарти президента Трампа і чим йому це загрожує. Давайте відштовхнемося від останньої події, яка відбулася в Вашингтоні, коли президент Трамп був щасливий від того, що зліва і справа від нього сиділи керівники двох держав, а саме Азербайджану і Вірменії, і вони підписали в його присутності документи, які реально прокладають шлях до того, щоб більш ніж тридцятип'ятилітня війна між цими країнами нарешті завершилася. Ну, чи е, мав до цього Трамп безпосереднє відношення, сказати важко, ну, але залишимо це, е, як кажуть, для інших розмов. Добре, що це відбулося. Добре з двох причин. Перше, Росію викидають з Південного Кавказу, і нарешті ці країни розуміють, що саме Росія є отим головним дестабілізатором ситуації. І друге, що Трамп своїм підписанням цього трьохстороннього документу про співпрацю ще раз і ще раз підтверджує дуже важливий принцип міжнародного права про те, що жодні зміни територій силовим шляхом не є прийнятними і ніколи ніким не будуть визнані. Отже, Азербайджан відновив свою територіальну цілісність, Вірменія, як країна, яка захопила колись частину Азербайджана, з цим погодилася. Ну, а Трамп стояв поряд і зафіксував цю дуже важливу подію. Отже, в цьому плані він поступив абсолютно правильно. А тепер давайте перенесемо цю правильність на те, що відбувається у відносинах Росії і України, вірніше, в російській агресії проти України. І що робить Трамп? Так от, Трамп і його найближче оточення говорять про те, що треба провести якісь територіальні обміни.
Весь час ми чуємо про якісь взаємні територіальні поступки. Ось е, недавно держсекретар, який одночасно є і секретарем Ради національної безпеки США, сказав, що е, ці поступки будуть необхідні для того, щоб мир був досягнутий. І в той же час той самий Рубіо днями е, накинувся в прямому розумінні цього слова на е, французького президента Макрона е, за те, що Макрон оголосив про е, визнання е, Палестини е, як держави, і що він це зробить е, в вересні цього року на сесії Генеральної асамблеї ООН, якщо <clears throat> Ізраїль не припинить своїх е, е, дій в секторі Газа, які фактично означатимуть, що ця територія буде Ізраїлем окупована. І от Рубіо е, хвилюється і каже, що е, у такий спосіб Макрон зірвав мирні переговори. Я вам просто процитую зараз те, що він сказав, ну, буквально дослівно. Якби я був на місці Хамас, я б зробив висновок. Давайте не будемо припиняти вогонь, нас можуть винагородити, ми можемо заявити про це як свою перемогу. Отже, виходить так, що коли йдеться про припинення вогню з боку Ізраїлю і Хамасу, то тут е, треба розуміти лише інтереси однієї сторони. А коли ми говоримо про те, що відбувається в Україні, і те, що таке припинення вогню росіяни пов'язують з тим, що ми, українці, повинні обміняти свої території на свої ж території, то це в розумінні Рубіо не є винагородою для російських агресорів. Отже, якась дивина. В одному випадку Трамп своєю присутністю освячує те, що не можна е, захоплювати чужі території силою. В іншому випадку, в українському випадку, в випадку е, ізраїльсько-палестинському, виявляється все рівно до навпаки. То вибачайте, а де ж ваша в такому випадку консолідована, поступальна і е, позиція, яка відповідає стандартам і нормам міжнародного права. Так насправді бути не повинно, і я думаю, що і не буде. Що мені дає підстави для такого висновку? Мені дає для цього підстави консолідована позиція Європейського Союзу, наших європейських партнерів, з якими йдуть дуже-дуже інтенсивні і, мені здається, плідні консультації. Їхнім результатом стала спільна заява провідних європейських країн, а також президентки Європейської комісії, в якій чітко і ясно сказано, що якщо Трамп захоче просувати інтереси Росії і буде виходити з того, що це буде прийнятно для України і для Європи, ну то він е, помиляється. Я, звичайно, зараз спрощую цей текст, насправді він витриманий в дуже правильних дипломатичних формулюваннях, але якщо говорити про е, по суті, то йдеться саме про це. Трампу чітко і недвозначно говорять: шановний пане президенте, е, ніколи не виходь з того, що навколо самі дурні і нічого не бачать, і нічого не розуміють. Так, в усякому разі, в європейському варіанті не вийде. І мені здається, це надзвичайно потужний сигнал для Трампа. Якщо він його не дотримається і не зрозуміє, якщо він піде всупереч волі України і е, Європи, що, що він матиме у підсумках? У підсумках він матиме те, що він буде нівельований як е, державний лідер, як лідер е, того світу, який він начебто представляє. Він дуже хоче, щоб, е, як і після е, зустрічі в Вашингтоні між е, президентами, між президентом Азербайджану і прем'єром Вірменії, обидва номінували його на, на Нобелівську премію, це вже я не знаю, який там десятий раз, щоб, мабуть, те ж саме зробили керівники України і Росії. Так от, такого не буде. Не буде, якщо Трамп продовжить думати, що можна за рахунок інших дарувати винагороду за злочини оцій нацистській, фашистській Російській Федерації. Так справді не станеться, тому що Україна ніколи не піде на такі умови. І мені здається, дуже чітко в цьому плані висловився Зеленський, коли сказав, що Україна не буде нікому дарувати свої території. Ми справді, як кажуть, наїлися всього того, що було в нашій історії протягом останніх тридцяти п'яти років.
Від того, що поступилися тиску США, коли вони разом з Росією, до речі, разом забрали в нас ядерну зброю, не реагували, коли мали реагувати на те, що Росія почала анексувати Крим, хоча мали для цього всі можливості. І ця е, історія лежить на совісті дуже добре відомих політиків, які сьогодні на собі розривають сорочку і розповідають, як вони люблять Україну. Ми е, е, зробили з цього висновки. І я думаю, що саме завдяки цьому е, оці плани е, реалізації власних інтересів е, коштом інших не пройдуть. І хоч Трамп, звичайно, є дуже серйозним політичним гравцем в сьогоднішньому світі, бо за ним стоїть найпотужніша країна в світі, але він так само є пов'язаний з іншими, з європейцями, з українцями. І якщо наша позиція буде стояти дуже чітко і ясно, то шансів у Трампа не буде. Якщо ж він піде цим шляхом, він безумовно програє. Програє політично, програє дипломатично, програє як людина, яка хоче справді завоювати світ своїми е, миролюбними ініціативами і діями. Тому, мені здається, Трампу треба дуже серйозно зважити всі за і проти перед тим, як він прийме чи не прийме в Америці воєнного злочинця Путіна. Адже ризики для Трампа насправді є величезними, тому що він має справу з хитрим кадебійським перевертнем, який буде робити все для того, щоб обвести в черговий раз, до речі, Трампа навколо пальця. Тому ці дні перед можливою зустріччю для Трампа насправді будуть дуже-дуже складними. Він хоче на білому коні в'їхати на Олімп, але щоб не вийшло так, що він повернеться з цього удаваного Олімпу на якомусь віслюкові. Тому, дорогі друзі, працюємо, тому не покладаємо рук в допомозі нашим силам оборони, тому розуміємо, що консолідована позиція України і Європи насправді сьогодні є принципово важливою. І саме завдяки цьому Росія буде зморщуватися і зменшуватися, бо сьогодні вона критично залежна від того, що робиться в світі. Її економіка прямує і дуже успішно до своєї катастрофи. Нам треба витримати ще буквально кілька місяців.
Тому робімо все для того, щоб Україна перемогла. Слава Україні!